Ефемероїди, або як ще їх називають в народі, першоцвіти – це багаторічні трав'янисті рослини з коротким весняним циклом розвитку і літнім періодом спокою. Наземні частини цих рослин живуть лише протягом кількох тижнів, а далі перебувають у стані спокою у вигляді цибулин, бульб та кореневищ. Це екологічна група рослин, яка нараховує близько п'ятсот видів. Велику шкоду робимо ми природі тим, що ми їх зриваємо, тобто не даючи рослині утворити нові, нове насіння. Зірвали рослину із трьома первоцвітами, це означає, що загинуло сорок п'ять шістдесят рослин, і як наслідок відсутність таких рослин. З грецької ефемероїд означає швидкоплинний, одноденний. Поступово наші ліси збіднюються на ці чудові квіти, на ці чудові дари природи, такі як підсніжник звичайний, шафран Гейфеля, білоцвіт весняний, горицвіт весняний, сон-трава, мати-мачуха, пролісок.
Підсніжники, фіалки, анемони дивляться людям в душу. Ви їх жалійте і не зривайте дарма, бо флора без первоцвітів не флора, поляна в лісі не поляна, а весна без квіток не весна, не весна, не весна. Оберігаймо первоцвіти, бо це наш обов'язок, це джерело радості, тільки тут їм рости і цвісти. Вони просять про допомогу. У первоцвітів немає депутатів, їм немає кому жалітися, їх немає кому захистити, окрім нас, людей, які разом з ними живуть на цій планеті.
Природа і людина взаємопов'язані між собою. Тому, знищуючи первоцвіти і інші рослини, ми знищуємо бджоли, джмелі і інші корисні комахи, які захищають ліс від шкідників. Від цього всихають дерева і цілі ділянки лісу.
Вже перші квіти розцвіли, такі прекрасні й ніжні, і снів холодних, зимових збудилися привітні. Цвіте підсніжник у лісах, і первоцвіт у гаю, і квітне радість у серцях, і весну всі встрічають. О, перші квіти, вас усіх люблю і добре знаю, від рук нечистих і лихих завжди оберігаю. Бо хіба можна без жаху дивитися, як квіти, тендітні й ніжні, страждають за свою красу. Не даруйте їх, усмішок землі, бо вони вже подаровані кожному з нас весняною природою. А зірвані, принесені до кімнати, недовго веселитимуть погляд і передчасно зів'януть без рідного лісу.
Зриваючи наземну частину рослини, ми порушуємо її нормальний розвиток або взагалі губимо її. Збережімо святкові ліхтарики, від яких навколо стає тепліше і ясніше.
Підсніжники ходять в червоні книги.
Червона книга – це книга, де записані рослинки.
Записані в червоній книзі квітки, підсніжники, конвалії.
Ті квіти потребують допомоги. Їх е, е, дуже мало.
Ми живемо в Україні. У нас ростуть багато рослин. Їх треба берегти, не треба їх рвати і топтати. Треба їх поливати кожного дня, і щоб вони були на сонечку.
Люди е, ці квіточки зривають, і, і, і вони е, вже не, е, їх стає мало.
Первоцвіти – безцінний дар природи, перша посмішка весни. Первоцвіти мають одного великого ворога – це ми з вами. Прогулянка до лісу ранньої весни – це просто спокуса. Руки так і тягнуться до цих квітів, але не поспішайте рвати це диво. Дайте можливість нам, вчителям, змогу показати дітям первоцвіти не в підручниках, а в живій природі. Закликаю всіх свідомих громадян не знищувати первоцвіти.
Всі першоцвіти, які зростають на наших теренах, внесені в Червону книгу України. Червона книга України – це основний державний документ, в якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних рослин і тварин. Значить, за знищення червонокнижних рослин, тобто, тобто незаконне їх вилучення з, з природнього середовища, є адміністративним правопорушенням, за яке передбачено накладення штрафу на фізичних осіб в розмірі від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень і на посадових осіб від п'ятисот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень.
Цією акцією ми хочемо привернути увагу усіх небайдужих до збереження навколишнього середовища, до відтворення чудових багатств природи. Відвідуючи крихке царство природи, залишайтеся людьми, не руйнуйте усього живого.
Дорогі в Христі брати і сестри, християни різних конфесій, задумаємося над тим, що Господь поручив нам.
Не рвімо, не купуймо квітів, які приречені на вимирання. Господь після зими пробудив їх першими до життя, не для того, щоб ми завдали їм смерті. Подумаймо про красу Божого створіння, збережімо його для наших дітей.
Тож не рвіть, а любуйтеся красою підсніжника, фіалки, анемони, кислиці, калюжниці, печіночниці, первоцвіту сну великого. Нехай розтане крига людських сердець, прийде весна разом з цвітінням первоцвітів у ваші душі, а ми об'єднаємось в одну велику родину, бо всі ми діти землі.
Не рвіть і не купуйте первоцвітів!